Охорони, просто так, мені навіть хочеться так Бог сказати. Підійшов начальник охорони і каже: дівчата, я вам дозволяю по, ну, цю ж повінця такі, ну, набирати яблук і продавати, і так собі, так, так себе забезпечувати.
Щоб у вас була копійка.
Тут ще більше на нас заздрості. І от одного разу ввечері ми вже лягаємо спати, молимося і чуємо в коридорі, а вони ж там, ну, люди не віруючі.
А ви всі ж ніби в одному приміщенні живете.
Так, там багато бригад е, різних національностей. От, і вони там, ну, вечір, всі ходять, і ми чуємо, що хтось кричить: «Субота, святой день!» Ми думаємо, хто? Ну, чому? Потім стали вже з'ясовувати на другий ранок. А це місцевий чоловік, трошки випив горілки і прийшов тут, а вже ж про нас тут всі, бо вони в суботу не працюють, на що розраховують і так далі.
А ще їм дають можливість там підзаробити, збирають.
Так, так. І в суботу святий день він кричить. А виявляється, що його бабуся була адвентистка сьомого дня.
Так, і він це знав, що
Так, і він пам'ятав, що це так, ну просто не втримався, як то кажуть, в житті. І трохи, трохи пив, але сказав, він засвідчив, що субота святий день.
сказав правду.
Ну і все, і так ми е, жили, як то кажуть, далі. І от три місяці. Це ж, як то кажуть, <laughs> три місяці сезон.
Сезон, сезон сезон.
І от ми підходимо вже до фіналу, як то кажуть, і нам дають таритися одним яблуком. Я пам'ятаю, як сьогодні називалося воно синап. Воно морозостійке, воно таке. Ну, е, і ми ним таримося всі, всі бригади.
Термоса це вам дають?
Веземо, ми самі його збираємо, самі його відгружаємо і вже для себе його складаємо в холодильних установках, так, для продажу.
Для, для продажу.
Ну і все. Грузить один наш син, Бог йому допомагає, хлопчик.
А ви таки працюєте всі п'ять, п'ятьох, три
Працюємо п'ятьох рівненько, молимося і в суботу, і йдемо далі. Ну і все. І потім приходить, а, а ще я забула сказати, як ми відділилися, а Люба сестра емоційна, і вона так підійшла до них на емоціях і каже: запам'ятайте, яблуко ми продамо перші, і додому ми поїдемо перші. Ну так вона сказала.
серця.
Вони, ага. І все. І от ми, приїжджає перший покупець. Приїжджає перший покупець, всі бригади заходять в холодильник, дуже хвилююче. Ми вже не працюємо, вже сніг упав. Приїжджає покупець і так ходить по холодильнику по цьому. Ходить, ходить, і потім стає коло нашого яблука і каже: вот это яблуко бомба, я його беру. Чого воно було бомба? Все синап, все однаково. Але наше було бомба. І він його взяв.
Він його взяв, і ви бачили цю погрузку, як він нам організував, сам оплатив перебирати людей, сам оплатив грузити, все оплатив, Любу посадив в машину в свою і сказав, хай вам оці гроші підуть тільки на добро. Коли це який покупець буде таке робити, якби не Бог? Ну і все, ми отримали гроші. І тут приходять місцеві і кажуть, дівчата, отримали гроші, тікайте, бо місцеві дуже слідкують, обкрадуть вас і ви. А ми як будемо тікати, якщо сьогодні п'ятниця, а ми ще не маємо зимової одежі, завтра субота, ми не їдемо нікуди і не тікаємо. Сидимо, помолились, сидимо, сидимо суботу, молимося, йдемо в Березовий гай, молимося і йдемо знову вже, е, ну, завтра неділя. Їдемо в Мічурінськ, взуваємо дітей в чоботи, все як має бути, збираємося додому. Все, приходимо, це рахуйте, п'ятниця ніч могли би нас обікрасти, субота ніч могли би нас обікрасти, вже неділя. От, ну, ми вже трохи гроші потратили. Десятину відділили тут же. От тільки отримали зразу, Люба вложила все окремо, зашила, всі наші разом. От, ми готуємося. Досить того, що вони нас не чіпали. І так ми пішли, і поїхали, і в Тамбов, і знов через кордон, і на кордоні, і то було благословіння, тому що на кордоні е, перевіряли там, казали, яблука заберуть, не тягніть. Ну як я не буду тягнути, як в мене вдома ще мали двоє дітей. От, не тягніть, заберуть на кордоні. Вони відкрили автобус, подивилися, е, ага, сумка в клітинку. З другого боку подивимося, з другого боку обійшли, сумку в клітинку. Так ми вже її бачили, навіть одного яблука не забрали. І все.
Слава.
І ми так благополучно приїхали. І так, я ж кажу, як от Бог нас носив, ну, буквально на руках.
А що з Вавилоном?
Е, Вавилон залишився. І їх обікрали, але на дорозі, вже по дорозі, в потязі. І заробили, ну, десь, може, через місяць після нас приїхали. Це ще витрати.
Затримався.
Так, затрималися. І, ну, просто я не хвалюся цим, але я хвалюся, ну, Господом, всі хвалюся Господом, що він отак, ну, таке свідоцтво і таке зробив, що потім багато було людей у нас на підтримці, і в тому числі адміністрації.
Господу, слава, слава Богу.
Амінь.
Слава Богу. Дякую. Давайте привітаємо сестру Олену за такий досвід. Надихаючий.